Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про нове масштабне дослідження в Польщі, яке чітко показує ту картину, яка зараз складається серед українців, їх настрої, їх перспективи і все інше. Тож дивіться це відео до кінця. Це досить хороші новини, я надіюсь, що вони для вас будуть цікавими. Якщо так, то пишіть про це в коментарях під цим відео. І, до речі, обов'язково пишіть, з якого міста ви зараз дивитесь цей випуск. Отже, як показує дослідження, яке проведено, дослідження називається «Біженці з України. Професійна активізація в Польщі та Німеччині». Його провела міграційна платформа ЕВЛ та Центр східноєвропейських студій Варшавського університету. І в дослідженні йдеться про те, що 48% працевлаштованих українських біженців в Польщі хочуть залишитися тут ще мінімум на рік. Щоправда, кожен четвертий, тобто це 25% з них, хочуть повернутися в Україну якомога швидше. Тобто, як тільки Україна переможе в цій війні, 25% цих біженців, які працюють, не які знаходяться в Польщі, а які там працюють, мають намір одразу ж повернутися на рідну землю. На думку авторів дослідження, такий високий відсоток респондентів, які бажають продовжити своє перебування в країнах Євросоюзу, може бути пов'язаний тим, що вони обрали Польщу як країну, де є можливості знайти собі стабільну та високооплачувану роботу. Біженці з України хочуть працювати в Євросоюзі. Не будемо приховувати, що українці є освіченою нацією. Великий відсоток біженців, які приїхали до Польщі, мають або вищу, або незакінчену вищу освіту, чим, до речі, не може похизуватися будь-яка інша країна Євросоюзу, тому як в нас все-таки вища освіта є більш доступною, ніж в тих країнах. Плюс в нас ще залишилась оця, знаєте, з Радянського Союзу така звичка, що всі, якщо ти хочеш бути успішним, ти маєш мати вищу освіту. В Європі такого вже немає, але все-таки наявність вищої освіти цінується у всіх країнах. Також українці досить швидко вивчають польську, англійську мову, німецьку мову, що також дає їм досить хороші перспективи для розвитку та підвищення кваліфікації. Українці, які знаходяться в Польщі, також активно беруть участь у всіх професійних програмах професійного підвищення кваліфікації, які в Польщі з'являються, зазвичай завжди не вистачає місць, тобто попит є і попит буде далі зростати. Це стосується як IT-сфери, так і вивчення мов, так і цілого ряду інших навичок, які потрібні для того, щоб стати успішним в Польщі. Також близько 20% респондентів визнають, що підвищують свою професійну кваліфікацію через курси та навчання, а понад 40% респондентів заявляють про готовність підвищувати рівень своїх навичок в майбутньому. Тож, на думку авторів дослідження, вони говорять, що професійний потенціал біженців з України є одним з найвищих в світі, тобто це саме той варіант, коли біженці, які приїхали в країну якусь будь-яку, не грабують її виплатами, а навпаки допомагають економіці цієї країни розвиватися. І ми з вами також декілька тижнів тому говорили, що українці, які сплачують податки, які працюють в Польщі, вони сплатили податки вже приблизно на ту саму суму грошову, яку Польща витратила на підтримку цих самих біженців. Тобто, якби українці, які отримали допомогу в Польщі, вони вже цю допомогу майже відробили, а можливо на сьогоднішній день вже і відробили повністю. Це якби думка для тих, хто вважає, що українці приїхали до Польщі і їх хтось там утримує за якісь там свої кошти. Дуже багато є поляків також, які знаходяться в ілюзії того, що українці грабують, скажімо так, їх кишені і через українців їм живеться погано. Насправді, якби не українці і в тому числі не українські біженці, які в Польщі зараз працюють, то ситуація економічна, макроекономічна і демографічна в Польщі, вони би були набагато гіршими, і Польщі просто-напросто не вдалося б такими швидкими темпами зростати як в відкритті нових підприємств, в створенні нових робочих місць, так і в запровадженні різних соціальних програм. Тож особисто мене бере гордість за українців. Я радий, я щасливий, що я саме українець, а не народився в якійсь там іншій країні, незважаючи на все, що зараз відбувається, і незважаючи на те, наскільки тяжко зараз кожному українцю у всьому світі. Друзі, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Я дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.